Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Радуйся, Богом вибрана отроковице, що своїм входом у храм райські двері відкриваєш нам. Так, дорогі во Христі, брати і сестри, Свята Церква в цей день введення в храм Пресвятої Богородиці Приснодіви Марії прославляє цю подію і, зокрема, акцентує увагу на тому, що відбулося саме в цей день. Адже та обітниця, яка складена праведними Іоакимом і Анною, мала бути вчасно виконана. І коли Діві Марії сповнилося 3 роки, Іоаким і Анна вирішили звершити те, що вони обіцяли Богові. Це була урочиста подія. Вона супроводжувалася великою кількістю людей, рідних, близьких, сусідів, а також непорочних дів, які з запаленими свічками супроводжували із Назарету до Ієрусалиму Пресвяту Діву Марію. Це тривало 3 дні, адже дорога із Назарета до Ієрусалиму – це є певний відрізок часу, який потребував прикладення певних зусиль для того, щоб подолати цю дорогу. І ось Ієрусалимський храм. На паперті Ієрусалимського храму зустрічає цю дивну і урочисту процесію первосвященник Захарія. Так, це саме той Захарія, який є батьком Іоанна Хрестителя. Так, це той Захарія, який сповнився Духом Святим і став пророкувати в той день, коли вирішувалося, як назвати, яке імення дати його синові. І ось первосвященник Захарія Зустрівши цю дивну процесію, вчинив те, що не подавало чинити згідно закону іудейського. Але Духом Святим навчений, він вчинив саме так. Увів Пресвяту Діву Марію за другу занавісу в святая святих, куди не мало право входити не тільки жінки, не тільки чоловіки, але і священники, куди заходив тільки раз у рік сам первосвященник. І ось оця подія, дорогі во Христі, брати і сестри, вшановується сьогодні Святою Церквою як та, яка прообразує собою той невидимий храм, в який має ввійти кожна християнська душа. Ви знаєте, якщо звернути увагу на ікону введення в храм Пресвятої Діви Марії, вона чимось схожою є на те, як душа християнина, яка розлучається з цим видимим світом, є введена ангелами на поклін Богові. І як та душа повинна постати перед Богом і увійти в небесне святая святих, щоби там прославляти Бога, щоби там перебувати вічно з Богом. Саме це нагадує ікона введення в храм Пресвятої Діви Марії. Але ми читаємо про те, що Єрусалимський храм – це був особливий храм. Особливий був тому, що зовні прилягали до цього храму 30 будівель. Різноманітних таких будівель, де перебували ті, хто хотів послужити Богові, хто був посвячений в служіння Богові. Один із цих будинків був, власне, для дів, які виховувалися при храмі. Тут вони перебували до 12-літнього віку. Тут був ще один будинок для вдовиць, тих, які після смерті свого чоловіка провадили життя своє в чистоті і посвячували себе на служіння Богові. Згадаємо, про це говорить євангелист Лука, про Анну, яка залишилася вдовою і перебувала при храмі Єрусалимському, служачи Богові постами і молитвами. Тут був будинок, в якому приймали подорожуючих, І кожен із цих будівель, які були прилеглими до храму Єрусалимського, мав якесь своє призначення. Кожна будівля мала своє призначення. І, як правило, храм виконував не тільки ту місію, де відбувалося богослужіння і все. Тут кипіло життя, і тут була велика кількість тих людей, які хотіли служити Богові, які посвячувалися на служіння Богові. Описано, що не забороняли праведній Анні відвідувати свою дочку. Вона часто тут перебувала, вона часто відвідувала свою доньку, але цікавим є те, що опис перебування у храмі Пресвятої Діви Марії описаний слідуючим чином, про те, що та їжа, яка належала кожному, хто там перебував, Пресвята Діва Марія віддавала жебракуючим, подорожуючим, бідним людям, а сама годована була небесним хлібом. Відомо є, і описують про це святі отці, про те, що в храмі Пресвята Діва Марія неодноразово спілкувалася з ангелами. І її життя було особливим тому, що Бог в такий спосіб готував її до великої тайни, тайни Боговтілення, до якого мала причетність Пресвята Діва Марія. Пресвята Діва Марія з Назарету. Це вона перша посвятила своє дівство Богові. Відомо нам, у Старому Завіті були чоловіки, їх звали Назореї. Це ті чоловіки, волосся яких не торкалося лезо. Це ті чоловіки, які не створювали сім'ї, але посвячували своє життя на служіння Богу. Але не було ще в історії людства такого, щоб хтось із дів посвячував своє життя на цілковите служіння Богові і своїм дівством, своєю чистотою і непорочністю служив Богові. І ось саме Пресвята Діва Марія започаткувала це. Тому що коли настав той час, що їй треба було покинути храм, тому що в храмі діви могли знаходитися тільки до 12-літнього віку, вона сказала про те, що вона хоче посвятити своє дівство Богові. І, звісно, тоді, коли зібралися священники і вирішували, як це може статися, як це може бути, досі подібного не було. Не може такого бути, щоб Діва посвятила своє життя Богові, не маючи при цьому своєї сім'ї. І ось, власне, саме Йосип, обручник, був обраний старець, який опікувався Пресвятою Дівою Марією. Про це ми згадуємо в інших святах, і, зокрема, в святі Різдва Христового, про те, яка місія Йосипа була у справі опікуна цієї святої родини. Але досить цікаво описують оце перебування у храмі Єрусалимському святі отці і вчителі Церкви Христової. Зокрема, святитель Епіфаній говорить про те, що Пресвята Богородиця, Діва Марія, служила Богові тим, що віддавала свою їжу жебракам, не маючим, а сама кормилася хлібом небесним. Також він описує про те, що від ранку до 3-ї години дня стояла на молитві. Від 3-ї до 9-ї разом із іншими дівами займалася рукоділлям. Від 9-ї знову починала свою молитву. Пророк Захарія стверджує, що бачив, як ангел не раз з'являвся і розмовляв з Марією Дівою, подавав їй їжу небесну. Святий Єронім стверджує, що неодноразово ангел розмовляв з Пресвятою Дівою Марією. І закінчує ці свої міркування тим, що каже: відомо тільки Богу і Архангелу Гавриїлу, як жила і яке проводила життя Пресвята Діва Марія в Єрусалимському храмі. І ось, дорогі во Христі, вшановуючи цю величну подію введення в храм Пресвятої Діви Марії, ми маємо збагнути, наскільки важливим в житті кожного християнина є храм. Наскільки важливим в житті кожної дитини є храм. Ви знаєте, сьогодні ми так, батьки, часто лілеємо своїх дітей, часто жаліємо їх рано підняти, часто жаліємо їх спонукати до якоїсь молитви. Уявіть собі, трьохрічна дитина у храмі. Уявіть собі, наскільки це важливо з раннього дитинства приводити дитину у храм. Наскільки це важливо спонукувати дитину до щирої палкої молитви, до розмови із Богом.
Наскільки важливо сьогодні правильно організувати час своєї дитини. Дивіться, сьогодні скільки що робиться, і цьому спонукає ситуація, в якій ми опинилися, різного роду дистанційні навчання і так далі. Це все призводить до того, що дитина сидить більшу частину дня у телефоні або у комп'ютері. Але за будь-яких обставин, не за молитвою, не за читанням Біблії і Священного Писання, не за рукоділлям, але зовсім іншим, що часто розбещує людину, що часто зводить людину на нівець. І ось, власне, сьогодні ми повинні проаналізувати, що треба для того, щоб жити з Богом. Що треба для того, щоб життя наше було не просто життям гідним, але щоб життя наше, щоб було освяченим. Освяченим наукою Божою, молитвою, перебуванням на богослужінні, перебуванням в присутності Божій. Саме це освячує наше життя. Сьогодні багато людей страждають різноманітними хворобами, скорботами, печалями. Сьогодні різні випробовування приходиться переносити в житті майже кожному християнину. Але якщо людина живе з Богом, якщо людина посвячує своє життя Богу, повірте, навколо такої людини міняється все. Посвятити Богу — це не означає, що ми повинні йти в монастир. Це не означає, що ми повинні жити при храмі, так як жила Пресвята Діва Марія. Ми можемо в повсякденному своєму житті служити Богові своїми добрими вчинками, своїми молитвами, своїм бажанням освячуватися, своїм бажанням духовно збагачуватися, своїм бажанням звершувати якісь духовні практики, які є необхідні в справі нашого спасіння. І саме це буде тим, що необхідним є для наших душ. І ось сьогодні, коли ми говоримо, що Пресвята Богородиця входить у храм, вона готується стати сама храмом. Тому що, як каже в майбутньому святий апостол Павло, що ви є храмом Святого Духа, тобто кожна людина має стати вмістилищем Святого Духа. Пресвята Богородиця стала вмістилищем Слова Божого. Вона зуміла вмістити в своєму лоні невмістимого. Вона зуміла стати тією, яка стала посередницею в справі нашого спасіння і народила для нас Спасителя Господа Ісуса Христа. Тому хай цей приклад Перебування у храмі. Хай цей приклад постійної молитви, хай цей приклад постійного чування і перебування в присутності Божій буде прикладом для наслідування для кожного із нас, щоб і ми тягнулися до храму, щоб і ми тягнулися до молитви, щоб і ми тягнулися до богоугодних справ і прославляли Бога в Тройці святій, славимо Отця і Сина і Святого Духа, не лише устами, але своїм життям. Амінь. Слава Ісусу Христу!